І всім привіт! Любі друзі! Мене звати Дмитро, ви на каналі Lenivo, і сьогодні ми з вами повідкриваємо контейнери на GRAVEDIGGER. Побачимо, чи варто вмазуватись в ці контейнери і чи вони вартують ваших 180 валюти ось цієї події. Я трішечки прихворів, тому проставте вподобаєчку, тому що записую це відео заради вас. Ну добре, давайте без зайвої води, поїхали, відкриваємо. Нагадую, що з цих контейнерів ми з вами можемо отримати GRAVEDIGGER, якщо відкриємо їх 20 штук. Тому зараз будемо відкривати. Сподіваюсь, звичайно, що випаде він хоча б один разок ще, щоб ми отримали за нього компенсацію, і буде взагалі нам щастя. Тобто 2500 це вже непогано за GRAVEDIGGER, але <laughs> четвертий контейнер нам нічого не падає. Неймовірно. <laughs> Камуфляж. Камуфляж нормальний, такий нормальний камуфляж. А давайте глянемо, до речі, шанси. Шанси на GRAVEDIGGER тут доволі-доволі сумнівні, насправді. Ось все, що тут може випасти. 2% на GRAVEDIGGER, на Смешера 0,1%, також на Анігілятора такий самий шанс, і на 4% на Мародера і на Спіка. Тобто, ну, в принципі, доволі-доволі сумні шанси, насправді. Добре, давайте будемо відкривати, дивитися. Сподіваюсь, що випаде GRAVEDIGGER. Ну давай, гра, ну підкрути, будь ласка, ну. Ну що за чесність, ну. Я скільки вмазувався в цей івент, щоб мені нічого не випало, серйозно? Давай. <laughs> Оце так антиреклама насправді, народ. Я вам скажу чесно, це така антиреклама цих контейнерів зараз. Це відео це прямо чиста антиреклама контейнерів, тому що, ну... <laughs> Ви будете вмазуватись, щоб отримувати непотріб і шлак. Ну, це прямо нормально. Половину контейнерів відкрили і нічого нам не випадає. Ось це я розумію сильно. О! Хо-хо-хо, ну це 1500, 1250 компенсацій. Це непогано. Насправді, це вже насправді непоганий дроп, але <laughs> не найкращий, серйозно. Серйозно, я сподівався, що з цих контейнерів я зможу хоч трішечки компенсувати золото, хоч трішечки буде золото на контент, але бачу, що <laughs> сьогодні явно не мій день, сьогодні явно мені не щастить. І залишається 5 контейнерів у нас, <laughs> і це смішно, насправді, це дуже, дуже потішно. Насправді, реально, навіть сумно трішечки, якщо чесно. Ну давай, GRAVEDIGGER, ну випаде мені GRAVEDIGGER. Я вже не прошу, якщо чесно, ніякого ні анігілятора, ні смешера, там нічого. Просто GRAVEDIGGER. Дай мені GRAVEDIGGER не гарантом, ну будь ласка.
Оп-оп. <laughs> Боже, які ж це чесні і справедливі контейнери. Я прямо чесно шокований. GRAVEDIGGER забираємо гарантом. <laughs> Висновок: я не бачу жодного сенсу вмазуватись в ці контейнери. Чистими я отримав з цих контейнерів, якщо так порахувати, 1250 я отримав за одного компенсацію за мародера, але мені вартувало викупити мародера і ще один танк 5 рівня 750 золота сумарно. Тобто я отримав 500 золота. Супер! Круто! Реально, дуже круто, плюс потішно, реально. <laughs> Тому якось так. На цьому, любі друзі, в мене все. Робіть висновки. Чи варто вмазуватися в ці контейнери, вирішувати тільки вам. Особисто я вважаю, що не варто в них вмазуватись і просто краще забрати за 10 купончиків GRAVEDIGGER. Ну, але про всяк випадок, якщо, можливо, вам щось випаде, то все-таки спробувати, я думаю, варто. Хоча я б не робив би такого, знаючи, який буде результат. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями. Всім вам вдачі і до зустрічі!